Шановні друзі, радий вітати вас сьогодні на нашому розіграші в межах конкурсу «Фантастична п'ятірка» за листопад місяць. Мушу сказати, що сьогодні вже почався новий етап розіграшу за грудень. Відповідно, зараз ми підведемо підсумки і визначимо 30 переможців, які отримують різні цікаві і корисні подарунки від освітнього проєкту «На урок». Також хотів би привітати вас із початком зими і побажати усім нам міцного здоров'я та гарного настрою. От, ви можете побачити на екрані сторіночку і побачити, що ось вже одна наша колега вже взяла участь у розіграші фантастичної п'ятірки за грудень. Тож, також хотів би нагадати, що дипломи вже учасників листопадового етапу розіграшу вже доступні для скачування. От, тож, колеги, будь ласка, завантажуйте їх. У цьому місяці майже 400 учасників було в розіграші. От, і зараз ми розіграємо подарунки. Нагадаю, що кожного місяця ми розігруємо 5 павербанків, 5 портативних колонок, 3 годинники, 2 екоторби та 15 свідоцтв учасника будь-якого із вебінарів від освітнього проєкту «На урок». Тож, не будемо довго говорити і почнемо. Так. Є. І зараз ми дізнаємося, хто ж виграв 5 павербанків. Тож, шановні колеги, Довгорук Лариса, Дорохова Наталія, Маргосюк Ірина, Ткачук Сидорик Леся, Черній Іванна, ви виграли павербанки. Будь ласка, якщо ви зараз є в чаті, відгукніться. Якщо ви будете дивитися запис розіграшу, так само і ви побачили своє прізвище в переліку переможців. Будь ласка, напишіть нам у службу підтримки та укажіть там свій індекс Укрпошти та номер телефону. Зараз я от у прямому ефірі прибираю переможців із переліку учасників розіграшу, щоб шанси на перемогу стали ще більшими.
Ой, так. Ага, зараз. Так. Колеги, поки я займаюся трішечки рутинною справою, будь ласка, напишіть у чаті, як ви зустрічали зі своїми учнями початок зими. Насправді було би дуже цікаво дізнатися. Так, є. Зараз. Нагадую, колеги, якщо ви знайшли, почули своє прізвище в переліку переможців, будь ласка, зверніться у службу підтримки. Так, є. Так, далі. Зараз ми дізнаємося колег, які виграли портативну колонку. Тож, Мельник Ксенія, Рубанова Людмила, Федькович Христина, Блейчик Оксана та Дудник Андрій виграли портативні колонки брендовані, до речі, нагадую. Так, дивлюся в чаті. О, бачу пані Тетяну дистанційно. Так, я думаю, для дітей та й для вчителів це таке певне потрясіння. Тому що все-таки зима, новорічні свята з їх атмосферою. Ми їх звикли зустрічати в шкільному колективі, скажімо так. Зустрічати їх прихід, точніше. Так. Так. І пан Андрій.
Так. І наступні подарунки. Так, це у нас будуть годинники. Так, поїхали. Так. Жабуровська Катерина, Діброва Олена, Глебова Ольга. Вітаю, ви виграли годинники. Так, дивлюся в чаті. Колеги, якщо ви почули своє або побачили своє прізвище серед переможців, будь ласка, пишіть нам одразу. От. Так. Так, колеги, хто занедужав, бажаємо вам швидко одужати. 36,6 градусів. Так. Є. Так. Є. Даруйте. Так, і далі у нас є, вибачте, дві еко-торбинки. І їх отримають Нестюркіна Катерина, Ващенко Віра. Вітаю. Є. І Ващенко Віра.
Є. І зараз зовсім скоро дізнаємося колег, які отримають 15 свідоцтво учасника будь-якого з вебінарів освітнього проєкту «На урок». Є. Так. Тож, Долженко Руслана, Максименко Юлія, Назарова Світлана, Дунська Тетяна, Волочай Світлана, Мисик Тетяна, Лупир Таїсія, Дучак Оксана, Ткаченко Олена, Білогур Валентина, Ігнатовська Олена, Марчук Ліля, Капелюшна Вікторія, Назаров Дмитро та Струк Ольга. Вітаю! Ви можете обрати будь-який із вебінарів, які вже відбулися або анонсовані. От, і неодмінно отримаєте свідоцтво. Так, колеги, ми розіграли наші 30 подарунків. Якщо ви будете переглядати цей відеозапис нашого розіграшу у повторі, так, то, будь ласка, нагадую, що ви можете зв'язатися зі службою підтримки будь-яким зручним для вас способом через Facebook, через Viber, через Telegram або через електронну пошту. І з 9 до 19 години наші колеги, менеджери служби підтримки якнайшвидше зв'яжуться з вами. Залишайте, будь ласка, поштовий індекс Укрпошти та номер телефону. Ми відправляємо подарунки раз на місяць. Так само хотів би нагадати, що деякі колеги, якщо ви не отримали подарунки за минулі розіграші, можливо, вони з якоїсь причини залишилися у відділенні пошти, будь ласка, зв'яжіться з нами, ми обов'язково з'ясуємо, у чому справа. Ну і, звісно, якщо у вас виникають будь-які інші запитання стосовно усіх тих можливостей, які пропонує освітній проєкт «На урок», будь ласка, пишіть нам у службу підтримки, ми всі спільно будемо докладати зусиль, щоб вирішити будь-які питання, які виникають. Тож, дуже дякую всім, хто був сьогодні учасниками прямого ефіру, хто перегляне відеозапис. Запрошую колеги так само на сьогоднішній вебінар, який відбудеться Почнеться о 18 годині. От. І бажаю усім гарного настрою, міцного здоров'я і гарного вечора. І так само беріть участь у конкурсах від освітнього проєкту "На урок" та вигравайте приємні подарунки. Гарного вам вечора і до побачення!